Президент буквально вчора інспектував підприємства авіагалузі, зокрема завод А410Г. Там йому було продемонстровано от новітні зразки і засобів зв'язку, і систем захисту літальних апаратів, і військові вертольоти типу Мі, і нові екземпляри літаків Ан, і безпілотники. Все це продемонстровано, все це прекрасно. Але я так розумію, що це поки що такі або пілотні варіанти, або демонстраційні варіанти. Якщо говорити про серійне виробництво і про масове постачання всього цього на передову, то про які обсяги і про які строки йдеться?
Ну, нам треба розуміти, що будь-яке серійне виробництво, воно починається з певного експериментального, з якоїсь думки, з якогось ескізу. Да? Для того, щоб виготовити експериментальний зразок, треба мати фактично вже налаштовані виробничі потужності, але, можливо, що дають можливість виготовити в меншій кількості цю техніку. Наприклад, той же самий безпілотний літальний апарат, треба мати спеціальні форми, що можуть виливати пластик, да? Спеціальні там монтажні кріплення, ну і так далі, і так далі. Робота щодо створення таких зразків, вона розпочалася 5-6 місяців тому. Ми почали свою роботу з того, щоб максимально мати можливість відремонтувати техніку. Ми про це знову ж таки спілкувалися неодноразово. Другий шлях – це запропонування чогось нового, нових зразків, нових рішень, нових технічних рішень. І такі технічні рішення, вони можуть бути реалізовані виключно через показ такої техніки. Що стосується, наприклад, безпілотних літальних апаратів, то є вже на двох підприємствах концерну розміщені відповідно до державного оборонного замовлення ці самі замовлення. Там є колектив людей, що займається там відповідно до графіку. Наприклад, в листопаді буде запропонований серійний зразок, вже не дослідний, а серійний, який вже пройшов випробування безпілотного апарату, що абсолютно повністю збирається в Україні з українських комплектуючих. Тобто це робота не одностороння концерну, це робота в тісній співпраці з військовими або в ініціативному порядку концерну або його підприємства, яку ми пропонуємо.